Сапфо. До вас, світозоряні музи, з благанням я знов припадаю, з таємних просторів блакиті, з яскравого, пишного краю, з надхмарних поверхів Олімпу, з оселі блискучої Феба я кличу вас співом могутнім до мене прилинути з неба. У темні беззоряні ночі, як все затихало навколо, спліталися ви наді мною у срібне хвилясте коло, сплітались прозористим роєм, і несли чарівничої згуки, і срібні ці струни торкали, і в серденьку гоїли муки. До мене ж злітайтеся, сестри, натхніть мою душу болючу. Співаю останню я пісню, сльозою останньою плачу. О, безсмертні вічні боги, ви на радість всіх створили і довічне ясне сонце, і буйні вітри легкокрилі. Владне слово ви сказали, і засяли ясні зорі, і побігли легкі хмарки, і знялися хвилі в морі, і поля зазеленіли, зацвіли барвисті квіти, і дуби широкочолі розпустили свої віти. Але що найкраще в світі, що скриля усі бажання, до богів людей підносить всемогутнє кохання. І до схід, до захід сонця буде вік віків дзвеніти в невмирущих співах ліри пишна слава Афродіти. Афродіто, Афродіто, клич свої золотисті хмари, і до нас прилинь ти з неба, принеси небесні чари, розігрій повітря палом, окропи вуста залассям і розсип чудові мрії над безкраїм їхнім щастям. Гей, несіть рабині амбру, наливайте всі амфори, голосніше грайте ліри, голосніш співайте хори. Ви на мармур сипте рожі, лийте пахощі чудові і по сходах розсилайте пишні килими шовкові. Бо Гімен прилине хутко на таємних крилах ночі, і вино заграє в кубках, і засяють щастям очі. На Фаона міцних грудях твоє серце полохливе знайде щастя, знайде радість і коханечко пестливе. Але щастя це коротке, мов чудові вірші, схоли, а другого щастя, бідні, не збагнути вам.
Ніколи. Вся душа твоя в коханні, і серед темряви своєї пишних рож ти не зривала з верховиння й переї. І у темряві безвісній все життя твоє пролине, і на урну твою тиху жоден погляду не кине. Єсть інший пал, богів святе надання, поезія, натхнення і пісні. Їм не страшні ні зрада, ні кохання. Вони цвітуть в святій самотині. Але вогонь, доручений богами, пильнуй, душе, од бур людських і лих, і горе тій, яка його за плями й закине геть за ласощних утіх. Чого ж мені слабій, святе надання, мій стяг зламавсь, мій світоч крила мла. Я не знесла величного призвання, мене жага людська перемогла. І от стою з розбитим серцем квола, і в лірі цій дзвенить могильний спів, і соромом моє укрите чоло, і глум його доганною сповив. Поривчасто. Фаоне, знай, повідаю я миру. Тебе, тебе кохала над життя, над славу всю, над пісню і над ліру. І ось за те тепер вмираю я. Кидається з лірою в море.